Їх залишилося не більше 20. Йдеться про жителів Малокатеринівки на Запоріжжі, які виживають під постійними обстрілами під боком ворога. Дорога туди – мішень для FPV-дронів. Щоб забрати лише одну 86-річну маломобільну жінку, поліціянти ризикували життям тричі. Два попередні рази пенсіонерка виїжджати категорично відмовлялася, цього разу вже погодилась. Скільки зусиль треба докласти, щоб врятувати одне життя, кореспондентка ТСН Дар'я Назарова знає.
Правоохоронці виїхали удосвіта, аби дістатись до Малокатеринівки та не стати мішенню для російських FPV-дронів, які повсякчас ширяють тут.
Грошовий 4, я шериф 9, перевірка зв'язку, як приймаєте?
Темна та понівечена російськими снарядами Малокатеринівка. Звідси до ворога всього 8 кілометрів. Попри це, в селі в небезпеці досі лишаються 23 людей. Ніна Данилівна – одна з них.
Це поліцейські, поліцейські. Ми приїхали евакуювати вас.
Це третя спроба вивезти пенсіонерку з-під обстрілів, адже щоразу вона навідріз відмовлялась. Ніна Данилівна все життя прожила в цьому будинку. Останні роки мешкала сама. Жінка ледь пересувається хатою в кріслі колісному. Самостійно не може розпалити піч, приготувати їжу та обробити рани на нозі. Всі обстріли пересиджує в залі. Та попри це рішення про виїзд дається нелегко.
Мене тут два сина поховані, і мамка, і мені треба туди, а не на що?
Ми за вами приїхали, Данилівна, щоб вас забрати в нормальне місце, щоб ви нормально жили.
На що я? На що?
Саме головне життя ваше.
Ніхто ваш будинок не забере, Данилівна.
Буде більш безпечно, повернетесь сюди.
Після довгих умовлянь правоохоронців жінка здається і дає згоду: документи та два пакети з речами. Все, що забирає з собою.
Ну, прощай, моя родная.
Поки пенсіонерка збиралась, на вулиці вже розвиднілось. В небі видно російські FPV-дрони, які вилетіли на полювання.
Давайте пришвидше.
Дорогою до Запоріжжя пані Ніна зізналась, з кожним днем в селі залишається все менше людей. Дуже боялась зостатись єдиною, вже прибувши до Запоріжжя, не стримує сліз.
Я вам хочу сказати, що
Зволікання з виїздом із небезпечних населених пунктів має надто дорогу ціну, кажуть правоохоронці. Це ризики для самих селян і для тих, хто їх евакуює. Закликають жителів прифронтових міст та селищ поспішити.
Щоб вони зверталися до поліцейських офіцерів громади, служби ДСНС, також до органів місцевого самоврядування за допомогою у евакуації, так як в селищі Малокатеринівка залишатись небезпечно.
Ніна Данилівна в Запоріжжі в інклюзивному шелтері. У неї комфортні умови, медичний догляд та віра, що попри все згодом повернеться додому. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.